Курси валют на 30 листопада 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні неділя, 30 листопада. Ми тут, щоб зробити наш щоденний валютний огляд, підбити фінансові підсумки місяця та допомогти вам спланувати наступний. Неділя – це день, коли варто з холодною головою оцінити, що сталося на ринку. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішнє помітне зростання курсу американського долара та євро на готівковому ринку може бути ознакою підвищеного попиту на початку нового тижня, і які прості правила допоможуть вам уникнути курсової турбулентності при обміні готівки у дні, коли офіційні ринки сплять, а спреди в обмінниках можуть розширюватися. Це як не забути полити квіти перед тим, як поїхати на вихідні. Краще потурбуватися про фінансову підготовку заздалегідь. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією НБУ, офіційні курси валют сьогодні такі: американський долар 42 гривні 19 копійок, євро 48 гривень 87 копійок, британський фунт 55 гривень 83 копійки, польський злотий 11 гривень 54 копійки і молдовський лей 2 гривні 48 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах 42,33 – 42,45 гривні. Євро можна придбати за 49,10 – 49,25 гривні. Британський фунт торгується від 55,50 до 55,95 гривні. Польський злотий 11,53 – 11,65 гривні, а молдовський лей 2 гривні 42 гривні 50 копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні зафіксувався на позначці 42 гривні 19 копійок, але на ринку готівки він стабільно тримається вище 42 гривень. Євро демонструє стабільність на готівковому ринку, тримаючись вище 49 гривень. Британський фунт також тримається на високому рівні. Не забувайте, що у вихідні ліквідність знижена, тому ціни можуть бути менш вигідними.
Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Неділя – це день, коли ринок готівки може бути найменш передбачуваним. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який піжамний комплект одягу одягнути в неділю, керуючись лише першим ліпшим варіантом. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з вивченим фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти виважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисний. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.